Пряма y дорівнює 14х плюс 4 є дотичною до графіка функції y дорівнює х у кубі мінус ax у квадраті плюс bx плюс 3 у точці P з координатами 1, 18. Знайдіть значення параметрів а і b. У відповідь запишіть значення добутку а помножити на b. Так як пряма є дотичною, ми можемо записати, що похідна в точці дорівнює кутовому коефіцієнту дотичної, в нашому випадку це 14. Знайдемо похідну. Отже, f' від х буде дорівнювати 3х у квадраті мінус 2ax плюс b. В точці з координатою х0 дорівнює 1. Замість х ставимо 1, будемо мати 3 на 1 мінус 2а на 1 плюс b дорівнює 14, як ми бачимо. Тому 3 мінус 2а плюс b дорівнює 14, звідки мінус 2а плюс b дорівнює 14, віднімаємо 3, 11. Маємо одне рівняння. Далі, крім цього, наша і пряма дотична, і функція проходять через точку P з координатою 1, 18. Тобто ми можемо замість х сюди підставити 1, а замість y отримати 18. Це нам дасть ще одну рівність. 18 дорівнює 1 у кубі це 1, мінус 1 у квадраті 1 множимо на а, знову ж таки b множимо на 1 плюс 3. Як ми бачимо, звідси ми запишемо, що а мінус b дорівнює тут 4, віднімаємо 18 мінус 14. Отже, у нас одне рівняння таке, а інше мінус 2а плюс b дорівнює 11. Система рівнянь. Давайте почленно додамо і отримаємо мінус а, тут 0, дорівнює мінус 3. Звідки а дорівнює 3. А тоді підставимо, наприклад, сюди замість а 3, і тоді будемо мати, що b дорівнює 3 плюс 14 – це 17. Таким чином, а дорівнює 3, b дорівнює 17. Їх добуток 3 помножити на 17 дорівнює 51. При якому найбільшому значенню параметра t графік квадратичної функції перетинає вісь абсцис у початку координат.
Початок координат має це точка з координатами 0, 0. Тобто, фактично, це буде означати, що коли ми в дане рівняння замість х підставимо 0, то замість y також отримуємо 0. Отже, тут ставимо 0, тут замість х, коли ми ставимо 0, це буде 0, і тут 0. І у нас залишається t в квадраті мінус 3t мінус 4. Як ми бачимо, це звичайне квадратне рівняння. І, розв'язуючи його, знаходимо два значення t. Добуток їх дорівнює мінус 4, а сума 3, тому нам підходять числа 4 і мінус 1. Оце ті значення параметра, при якому графік перетинає вісь абсцис у початку координат. Серед них найбільше це 4, його і пишемо відповідь. Завдання збірника «Математика. Все для підготовки до НМТ» з авторством Юрія Захаріченка, Олександра Школьного, Олександра Роганіна і Володимира Дергачова. Знайдіть найменше ціле додатне значення параметра а, за якого функція є зростаючою на всій області визначення. Область визначення нашої функції х більше нуля, тому що під логарифмом не може бути від'ємного числа і навіть нуля не може бути. Таким чином, далі ми будемо шукати похідну. Похідна – це одиниця на х, похідна від логарифма натурального, і плюс а. Далі, так як функція зростає, то похідна має бути більша за 0. Фактично, можна писати більше рівне нуля. Тоді будемо розв'язувати нашу таку нерівність. Для цього ми приведемо ліву частину до спільного знаменника х, і це буде одиниця плюс ах більше рівне нуля. Будемо робити нашу нерівність методом інтервалів. Для цього спочатку зробимо рівняння відповідне. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, 1 плюс ах дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Тому ми маємо звідси, що ах дорівнює мінус одиниці, а х буде дорівнювати мінус одиниця на а, за умовою, звісно, що а не дорівнює нулю. Далі ми маємо значення ці виставити на числовій осі х. Отже, у нас 0, виколота точка, і мінус одиниця на а. Мінус одиниця на а, в принципі, може бути правіше від нуля, лівіше від нуля. Але враховуємо умову, що у нас йде мова про додатні значення параметра а. Тобто, якщо ми візьмемо а більше за 0, то мінус одиниця на а буде числом від'ємним, а відповідно знаходитись ось тут, мінус одиниця на а.
Знак похідної ми визначаємо по цьому чи по цьому. Можна побачити, що буде знак плюс, потім мінус і плюс. Це при умові, коли а більше за 0. Знак визначиться саме таким чином. Тоді функція зростає, спадає, зростає, але зверніть увагу, це проміжки зростання, спадання для функції, але ж у нас область допустимих значень, точніше область визначення функції, х більше нуля. Тобто наша функція взагалі-то тільки ось тут є, а на цих проміжках її немає. Тобто можна і не говорити ні про які зростання і спадання нашої функції, адже функція там не визначена. І ми що маємо? Ми маємо, що на проміжку ось такому проміжку від 0 до плюс нескінченності наша функція буде зростати, тобто буде зростати на всій області визначення. А при якому це А? Ми маємо, що це тоді, коли А більше за 0. І тоді, коли йде мова про найменше ціле додатне значення, яке задовільняє наші вимоги, то це ми пишемо одиниці.